Рушниця іж двадцять сім, коліматор Хоук, пулі від фірми Зала. Така пуля. тридцять два грами. Імітована мішень. Відстань отака. Стрільба була звідси. Вроді п'ятдесят шість точних кроків. Не кроків, а метрів. Здавалося б, по цифрах мало, але насправді, насправді не, не мало. І так, відстань п'ятдесят шість рівно метрів. один, два, три було. Цей з рук постріл, цей також з рук. Результат, думаю, дуже добрий.